Доброго вам раночку з замороженої машини. Ми знову їдемо в школу. Знову у нас раночок, все як <laughs> завжди. Такі зараз у нас будні. Ангеліна взяла з собою барніка і там їсть. У нас зараз мінус 13, так холодно. Вчора було холодно мінус 10, а сьогодні ще краще, бо сьогодні мінус 13. Дивіться, як замерзла вся машина. Повністю замерзла. Розморожуємо і поїхали. Ми вже вдома, я зробила собі каву. Кава поки остивала, то я розбиралася зі своїми заготовками, що в мене вчора вийшло. Засмажки 2 штуки. Що? Ого, як круто. Чебуреків так багатенько. Захотіли вчора не котлети, а чебуреки смажила ще їм декілька чебуреків, бурячок на 2 рази, на 2 борщика, пельмешики. Тут у мене фрикадельки, які зараз кину в суп, поставила вже варитися картоплю з морквою, ну і котлетки. І все у мене вийшло так гарненько. І ще тут роблю, сушу такі, покажу вам, що колбаски. То були джерки такі, а тепер це будуть такі колбаски. Новий рецепт, щось новеньке. Пробую. Хто питався, яка у мене сушилка, ось така. Були такі питання, яка ось така. <laughs> Не знаю, хороша вона чи ні, але я нею задоволена. Не знаю, вона мені подобається, мені з нею нормально працюється. Все, відправляю це все в морозилку, залишу тільки фрикаделечки. Спеціально зробила, щоб сьогодні зварити супчик. Я сьогодні займаюся пранням білих речей, ті, що без плям, живуть вже там, а ті, що з плямами, зараз буду заливати кисневим, ну і білі носки. Білі носки теж в нас завжди, вони бруднючі. Ростік, як прийде з тренувань, то в нього носки просто отакі. Тому буду стирати в порошку. Я готую речі теплі, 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 бо завтра я йду на заробітки. Завтра йду на заробітки. Там дуже холодно. Так як, знаєте, на ринку. На ринку дуже-дуже холодно, тому я сьогодні збираю речі <laughs> і піду завтра у середу та у четвер на роботу. Робота потрібна, бо потрібні гроші, знаєте, потрібно планів, ви знаєте, у мене як у Гітлера, і дуже-дуже їх багато, тому збираюся хоча б на 2 дня. Все ж таки буде нам на продукти, не потрібно буде, знаєте, з чоловікової зарплати тягнути або ще на щось. Гроші зайвими не бувають. Якщо є така можливість, то йду. <laughs> Ростік тут підпихає. З Ангеліною будуть, певно, що один день одна бабуся, а на другий день інша бабуся. А це Ростік мені тут шкодить у відео. Ангеліна грається з зайчиком. Давно вона ним не гралася. Це Ростік її привіз цього року з Болгарії, да? Цього зайчика. Він привіз її з Болгарії, а вона давненько ним не гралася. Ось це дістала, і ми вставили нові батарейки, вона дуже просила, і Це вона мавпочці співає люлі-люлі. <laughs> І грається цим кроликом. Ростік скоро буде збиратися на джеу. Зараз йому поглажу форму і складаю ще речі з пралки, ой, не з пралки, висушу з балкона речі і наготувала вже їсти. І займаюся цими справами, готую завтра йти на роботу. Поки я займалася справами в кімнаті, в мене тут вже розібралася гречка і хлоп'я. Ангеліна тут <laughs> зробила ревізію, бо там в поличці, бачите, не було ревізії, ревізора не було, тому Ангеліна цим зайнялася, щоб завжди був порядок. Я там прибираю на кухні, підготувала собі речі на завтра і намиваю умивальника, сполосну, бо тут у нас завжди хтось щось таляпається, як жабенята, каченята. Хочу протерти і вимила зеркальце, тому що воно після душу відразу стає в крапинку. Ми Ростусіка відправили вже на тренування. В нас таке гарне сонечко зайшло, прям так засвітило нам у віконечко. Таке, знаєте, приємне, тепле, гарне сонце. Я вже прибрала на стільниці, там цукерки були. Чого там тільки не було. Кипить вода, буду варити ще макарошки, Ангеліна хоче. Вона їсть макарошки з маслом. Я не знаю, їй нічого не треба, а макарошки з маслом смакота. Що, розламала зубочистку?
Угу.
Диви, які в тебе вовки. Йо-майо.
Почини.
Це пластилін позалазив?
Да.
Ужаси.
Почини.
А хто тобі вовки виганяє в нас вдома, скажи?
Тато.
Тато?
Угу.
Розповім вам про ритуал. У нас дійсно Ангеліні ногтики обрізає саме тато. Я не знаю чому, але вона каже, що у неї там вовк, і щоб вигнав його тато. Мамі вона не довіряє, я можу це зробити тільки тоді, коли вона спить. Тоді я можу таке провернути таку аферу. А ногті вона дає татові обрізати, спокійно дає руку, він їй там наводить манікюри спокійно, і вона собі сидить, і все її задовольняє. Якщо це буду робити я, вона буде кричати, що болить, кусає, що вона не хоче, да? А татко обрізає. І все нормально?
Угу.
Може, ми обріжемо, чи ти будеш чекати тата?
Тато.
Тата будеш чекати?
Угу.
А тато де?
Не знаю.
Не знаєш?
Угу.
Може, на роботі десь?
Ні.
А де?
А де ж тато?
Не знаю.
Не знаєш, де твій тато? А в тебе є тато?
Ні.
Немає тата?
Ні.
А де ж він?
Не знаю.
Не знаєш?
Ні.
Ти така брехушка маленька.
Ні.
А де ж дівся тато?
Не знаю.
А як взагалі тата звати?
Ще не знаю.
Ще не знаєш? А маму як звати?
Моя.
А татка?
Сейчас.
Я її обдурила. Як тата звати?
Що?
А він до тебе дзвонив?
Ні.
Не дзвонив?
Ні.
Що не дзвонив?
Ні.
Ти брехушка маленька. Ти дуриш? Ой! Ой-ой-ой, тікає, да? Злякалася, макарошки закипіли. Вона зараз...
Що?
Ой, вибач, макарошки закипіли, і вона злякалася. От дурить, так дурить, що просто жах.
Маша. Маша.
Ну, закипіли, хотіли втікти, але я їх швидко-швидко спіймала. У мене закінчилася олія, трошечки залишилось, там взагалі крапелька її залишилася.
Мама, що?
Треба купити, але я не хочу йти з ними в магазин.
Маша.
Що закипіла олія.
Що?
Ой, закипіли макарошки, чуть не втекли. Говорю про олію і кажу, що закипіла олія. Я сьогодні навіть не фарбувалася.
Маша.
Не лізь ручками, бо гаряча.
Маша.
Зараз будуть готові. Я навіть не фарбувалась і не буду вже фарбуватися. Вже вечір підемо заберемо Ростіка. Я не хочу сьогодні фарбуватись, можу спокійно вийти так на вулицю. Я не кусаюся, якщо не нафарбована, то я не кусаюсь. Хочеш сюди посадити попу? А так можна?
Да.
Ой-ой-ой, що це за задоволення таке? Ти хитруля така, да?
Да.
Ти так дуриш всіх ще й? А скажи, ти в садочок ходиш? А що ти там робиш в садочку? Ти ходиш в садочок?
Да.
А що ж ти робиш в садочку, якщо ти туди ходиш, що ти там робиш? Мені цікаво.
Не знаю.
А мама де, коли ти ходиш в садочок? М?
А.
Що, так відкусила сильно? Давай цьому. Язика прикусила чи що?
Да.
Хоча кажуть, що маленькі діти не брешуть. Вони просто обманюють, вони не брешуть, вони просто дурять. І вона так постійно щось таке розказує, що не поймеш, де вона говорить правду, а де говорить ні. Да? А де неправда. Я вже все сьогодні перепрала, перескладала. Залишилося ще там в кімнаті пропилососити, бо в них там розсипалися пластівці. Вони їх їли сухими.
І що я говорила, що закінчилася олія, і я не хочу з ними йти в магазин, бо вони як оті мавпенята. Мені треба олію, а візьмемо стільки всього непотрібного. Візьмемо сок і до соку, і ще багато всього. Хоча сок сьогодні вона пила, солодощі у нас вдома теж є, печиво у нас є, всього у нас хватає, а вони зараз будуть тягнути ще щось. Тому я завтра після роботи буду їхати і заїду, куплю олію. У нас сьогодні день без покупок. Таке буває рідко. Але сьогодні у нас буде день без покупок.
Bye, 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 bye.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Взагалі треба якось навчитися купувати. Боїшся впасти? Купувати продукти. Ну, посунься також, щоб тебе трошки було краще видно. Взагалі треба якось навчитися купувати раз в тиждень. Як на це перейти, я не знаю. Кожен день ходимо в магазин і стільки всього непотрібного беремо, начебто нічого такого, але стільки всього непотрібного беремо, куди ти сунешся. Зробили ще ось такі, я не знаю, показувала чи не показувала. А, показувала, бо я показувала, в чому сушили. Колбаски такі, і Ангеліні вони дуже сильно подобаються, вона любить їсти м'ясо. Каже, що вона їсть м'ясо, вона в мене така м'ясоїдна дівчинка, да?
Угу.
Любиш таке м'яско?
Да.
Я її тільки зняла зі стільниці, вона вже зі стульчиком знову стоїть, знову готова тут мені щось допомагати. Буду відливати макарошки. Що це таке плаває? Це плаває олія. Намила плиту, помила, після своїх приготувань зварила їм супчик.
Що? Що? А що?
Стушкувала вам картоплю. Завтра ви з ким будете?
Маму.
Ні, мама піде завтра на роботу. Ти не хочеш, щоб мама йшла на роботу?
Ні.
А хочеш, щоб тобі мама щось з роботи принесла?
Що?
А що тобі принести з роботи? Ну, це ти воображаєш. А що б це тобі з роботи таке принести? Може, щось красиве? Що тобі принести? А ну, подумай. Плакса? Навірно, якщо ти будеш плакати, я нічого не буду приносити. Щось принести чи ні? Може, зайчика зустріти? Щоб зайчик тобі що передав?
Коку.
Коко хочеться? З іграшкою? Ага, хорошо. Ангеліна, дивіться, я ось тут стою, чищу часник. Зараз покажу, що буду з ним робити, а вона прям у мене під ногами. Просто на кухні, бачите, ось немає більше місця, де встати, де зупинитися з цим стульчиком і з маленьким, тільки тут я стою ось тут, моя дитина прямо в мене під ногами.
Начистила я часничок в таку маленьку суху баночку і буду що робити? Просто заливати оливковою олією, і часник буде зберігатися дуже-дуже довго. Там у мене він є ще, але він стає дуже м'який, а потім його можна використати у різні страви, а олію я вилию в салати, потім використаю її в салати. Вона буде дуже ароматна і дуже-дуже смачненька. Оливковою олією заливаю, закриваю і відправляю просто в холодильник. У мене, бачите, баночки з дитячою пюрешки, з дитячого харчуваннячка. І все, буду з вами на сьогодні прощатися. Зустрінемось з вами завтра. Завтра йду на роботу, візьму вас, можливо, під настрій візьму вас з собою. Дякую за те, що підписуєтеся на мій канал. <laughs> Дякую за те, що завжди зі мною пишете класні коментарі, підтримуєте мій канал вподобайчиками та коментарями. До зустрічі з вами, мої любі, у новому відео.